Шановні колеги, доброго дня. Ось і закінчилися наші ранні жнива в 2023 році, нелегкому 2023 році. Хочу для вас провести такий аналіз, які ми сорти в цьому році сіяли, які результати в нас були. Деякі ми вважаємо, можливо, там допустили невеличкі помилки, які висновки зробили, і що в результаті в нас всьому цьому вийшло, і які в нас плани на майбутнє. Ну, почнемо по черзі. У нас в цьому році було посіяно три сорти пшениці. Це Житниця Одеська, Катруся і Спадщина. Також це все сорти одеської селекції. Спадщина і Катруся в нас були куплені еліти, а Житниця — це вже друга репродукція. Були заложені досліди на 38 ми сіяли. Це були там перві ранні посіви наші. Нас вдавалося посіяти до 5 вересня в минулому році. Ми сіяли з більшим міжряддям і сіяли десь 2-2,5 мільйона насінин на гектар. При посіві ми не давали нічого. Попередником у нас була соя. Інший сорт, це в нас житниця, він сіявся значно пізніше, тому що погодні умови склалися так, що сою було ніяк вбирати. В минулому році там дощі були з осені, і посівна кампанія в нас трошки затяглася. Досівали ми вже десь так до 20 жовтня, відійшли ми вже на той момент від міжряддя на 38, сіяли на 19, таке було там до 4 мільйонів, коякі ділянки сіяли і 4,5 мільйона насінин.
Були в нас і попередник і по соняшнику, а основна маса була посіяна по сої. При посіві ми мінерального живлення в нас не було ніякого, бо на той момент це все дуже дорого коштувало. Та воно на сьогоднішній момент також не дешево, але ж посіви були проведені і чекали ми сходи. Значить, з весни було по цих всіх сортах проведено мінеральне підживлення аміачною селітрою. Деякі ділянки ми зробили, вносили сівалкою, і в нас виникли, ну, таке наше особисте бачення. Там, де міжряддя було на 38, і ми вносили сівалкою з міжряддям 19, то в нас виходило, що де мінеральне живлення, ми по діагоналі вносили, де мінеральне живлення попадало безпосередньо в рядок, там пшениця була вища. А де оце широке міжряддя, я вважаю, що, ну, було вроді як трохи нераціонально, і де не попадало, де не доставало до кореневої системи мінеральне живлення, там пшениця була така просадка. Надалі в нас не було часу, ми призупинили внесення сівалкою і поїхали розкидачем. Там, де розкидачем ми все остальне допрацювали, як на мене, результат, ну, кращий, набагато кращий. Була в нас проведена одна фунгіцидна обробка варіоном, потім ми додали туди інсектициду і додали гербіцид Квелекс. І було ще в нас один захист інсектицидний, це вже перед виходом колоса, там почали трипси з'являтися, по трипсах ми вже спрацьовували. І на цьому по захисті на цей момент у нас було все. І ще хочу додати стосовно живлення. Ми там на одній ділянці заложили такий, ну, вроді як чи дослід, чи так воно само по собі вийшло. У нас залишалося мінеральне добриво, ми давали, до речі, по 100 кг аміачної селітри. І ми взяли розкидачем, пройшли, скажімо так, у два сліди. Пшениця там набагато була і дужче розкустилася, і така густа, вегетативна маса велика в неї стояла. Все вроді здавалося добре. Але коли настали такі трошки вже як налитий колос був, пішли в нас невеличкі такі зливи, і вітерець був, і там, де ми внесли оцю двойну дозу аміачної селітри, пшеницю цю всю виложило. Та, що далі була не внесено, там було, ну, в принципі, вся вона залишилася стояти на рівні. Тобто 200 кг аміачної селітри, як на мене, здається, це занадто.
Можливо, пробувати дивитися в залежності, як вона розкустилася з осені, пробувати такий, можливо, варіант, наприклад, 100-150 аміачної селітри для кращого кущення 150 кг. І якщо є можливість, тоді по 100 кг касу. Ну, на сьогоднішній день, дивлячись на ціни на зерно і на мінеральне живлення, то ця схема є дуже таки затратною. Ну, як на мене, треба хоча б 100 кг це мінімум давати, а 150 це, я вважаю, буде норма на сьогоднішній день. Ну і перейдемо, що в нас вийшло по врожайності. Значить, там, де у нас була житниця одеська з міжряддям на 19 і попередник був соняшник, пшениця нас дала 47 центнерів з гектара. Де в нас було міжряддя на 38, там у нас була Спадщина, Катруся і Житниця. Всі ці три сорти були на одній ділянці посіяні, в одинакових умовах всіх були. То і попередник був озима, чи той попередник був у нас соя. Там пшениця дала 52 центнера з гектара. Ну, Катруся, як на мене, можливо, там дала десь 53-54, Спадщина на рівні з житницею. І потім у нас там ще було одна ділянка, заложений дослід. Там була житниця посіяна у нас і на 19, і на 38. Але там у нас склалась така ситуація, там і дощів були менше, і там земелька трошки бідніша. Там пшениця в нас дала десь по 42 центнера, без різниці, яке було міжряддя, чи на 38, чи на 19. Тобто, в принципі, в цьому міжрядді я як такової різниці не побачив, що десь щось, якісь має переваги. Але з міжряддям на 38 є один такий невеличкий, ну, скажімо так, можливо, недолік, чи як його сказати. Після збирання озимої пшениці, коли залишилась сама стерня, ми наблюдаємо таку картину, що на міжрядді на 38 більша забур'яненість. Тобто там не так конкурує культурна рослина з бур'янами, і бур'яни швидше починають проростати. Але Ну, це таке моє бачення, в кожного по-різному. Так як ми працюємо по нулю, ми заїхали, раундапом побризкали. До речі, в цьому році попробував такий дослід. Добавляли ми 1,8 раундапа було літра і додавали 8 грам хармоні. Я була містами десь переросша. Щоб зекономити трошки раундап, ми додали хармоні і подивимося, який ми на сьогоднішній, ну, який ми отримаємо результат. Ну і в завершенні до того, які в нас плани на майбутнє. Спадщину одеську ми вибракували, а житницю і катрусю ми залишаємо. На цей рік будемо ще сіяти. Ще добавлю стосовно якісних показників. Ну, у нас, не знаю, можливо, чи від мінерального живлення, чи, можливо, такі погодні умови склалися. У нас ця пшениця, вона пішла, скажімо так, фуражом, четвертим класом. Не дотягнула вона по показниках, пройшли дощі, можливо, вимило клейковину, можливо, її там за рахунок мінерального живлення невелика кількість була, але маємо те, що маємо. А також хочу вам повідомити, що в нас в цьому році буде посівний матеріал оцих озимих пшениць, таких як Катруся і Житниця Одеська. Можливо, кому буде цікаво, пишіть або в коментарях, звертайтесь до мене, радий буду вам допомогти. Всім гарного дня і хороших вам врожаїв. На все добре.